Аудіокнига «Прийшли до переконання». Це збірник маленьких історій від членів АА про те, як вони знаходили свою вищу силу або Бога, як вони його розуміють. Ми маємо надію, що ці маленькі історії допоможуть вам на шляху до пошуку в Бога, як ви його розумієте.
Віра в людей. Мої батьки дали мені віру, але в наступні роки я її втратила. Ні, це була не релігійна віра, хоч я знайомилася з вченням двох сект. Жодна з них не увійшла до моєї свідомості. Я просто, нудьгуючи, пливла за течією, і моя тендітна штучна віра зникала відразу ж, як тільки я починала думати про неї. Це була віра в людей, яку батьки мені дали, виявляючи до мене любов і повагу як до особистості, якій дано право самій робити свій вибір. Цю любов я прийняла і повертала як щось зрозуміле. Залишившись віч-на-віч із життям, я продовжую відчувати, що перебуваю під надійним захистом. Мої безпосередні начальники, як чоловіки, так і жінки, ставилися до мене як учителі в школі. Дивно, але така удачлива доля іноді набридає. У чому річ, питаю себе? Я прокидаю в людях материнський інстинкт? Там, усередині мене, знаходилося явище, яке постійно ворогувало з вірою в людей. Це була войовнича, вперта гордість, прагнення повної незалежності. Зі своїми однолітками я завжди була болісно сором'язливою і вже тоді правильно розцінювала цей недолік як прояв егоїзму, побоювання, що інші не погодяться з моєю високою самооцінкою. Звичайно, ця моя самооцінка не включала ту частину картини, яка мала відношення до пияцтва. Я підозрюю, що гординя вбиває стільки ж алкоголіків, як і алкоголь. Я легко стала однією з жертв, тому що моя реакція на швидко прогресуючий алкоголізм виражалася в основному в гарячкових спробах приховати це. Попросити про допомогу? Що за нісенітниця? Настав час, коли моя гординя була пригнічена тимчасово, і я таки звернулася за допомогою. Я подзвонила людям, незнайомим. Але моя гординя, що відроджувалась при відновленні здоров'я, двічі перегороджувала мені шлях до АА. У цей час мені за їхньою власною ініціативою допомагали друзі-неалкоголіки.
Після ще однієї невдалої спроби навчитися пити цивілізовано, я здалася і почала серйозно працювати в АА. На щастя, я потрапила до групи, яка присвячувала свої закриті збори обговоренню кроків. Більшість членів групи мали своє розуміння особистого Бога. Атмосфера віри, що оточувала мене, виявилась настільки яскраво, що часом я ловила себе на думці, що хочу віддатися їй. Але не віддавалася. І все ж я бачила, що з кожним новим обговоренням кроків відкриваються нові і нові глибини їхнього змісту. У другому кроці «сила могутніша, ніж ми» означала АА, але зводилася до членів групи, яких знала. Це були ми всі, що всюди виявляли турботу один до одного і тим самим створювали духовну міць, що перевищує можливості кожного з нас. Одна жінка в нашій групі вірила, що душі померлих алкоголіків, навіть тих, які пішли ще до створення АА, роблять свій внесок у спільне джерело доброї волі. Думка настільки чудова, що мені також захотілося вірити в неї. Спочатку третій крок просто асоціювався у мене з тим, як я відчувала себе ранками в перші дні тверезості. Цілими днями, які здавалися весь час сонячними, я сиділа біля вікна, не думаючи про якусь роботу і відчуваючи себе щасливою та впевненою. Потім цей крок став захоплюючим прийняттям свого місця у світі. Не маю уявлення про те, хто тут усім керує. Але не я. Я також приймала третій крок як розумне ставлення до життя. Якщо я плаваю в морі в солоній воді і раптом піддамся паніці, почну борсатися і боротися, то обов'язково втоплюся. Але якщо я розслаблюся і довірюсь воді, то вона триматиме мене. Хоча у четвертому кроці не згадується вища сила, слово «морально» несло приховане значення гріха, тобто, як мене вчили, відступ від Бога. Тому моральний аналіз я розглядала як чесний опис власного характеру, записуючи на червоному боці ті свої якості, які створювали неприємності людям. Намагаючись повноцінно жити в навколишньому світі, а не ізолюватися від нього, намагаючись відкритися перед людьми, а не цуратися їх, я сподівалася, що цей контакт з подібними мені допоможе згладити гострі кути мого характеру, що ранять. І це кроки шостий та сьомий. Я не впевнена, що старанно працювала по кроках, але вони це вже точно працювали на мене. Приблизно на четвертому році тверезості якийсь незначний випадок показав, що мій первісний недолік, сором'язливість, зник. Я вільно себе відчуваю в навколишньому світі, сказала я собі з подивом. Зараз, через десять років, я почуваюся так само. Якщо взяти все моє життя в цілому, то все те позитивне, що було отримане в АА, набагато перевищує шкоду, заподіяний мені активним алкоголізмом. Що ж узяло гору над моєю гординою на деякий час і зробило мене доступною для інших?
Найкращою відповіддю, яку я бачу, є те, що мій батько називав життєвою силою. Він був старомодним сімейним лікарем і багато разів бачив, що ця сила може багато разів поперемінно зростати та убувати. Думаю, що ця сила є у кожному з нас. Вона пожвавлює все живе, вона обертає галактики. Порівняння з солоною водою стосовно третього кроку було не випадково, оскільки океан є для мене символом цієї сили. Ближче за все, я наближаюся до одинадцятого кроку, коли бачу безперервну лінію горизонту з палуби корабля. Я якось відразу зменшуюсь у розмірах, і я умиротворено відчуваю, що є маленькою частиною чогось величезного і непізнаваного. Але чи не надто океан холодний символ? Мабуть, так. Чи я думаю, що він дивиться на дрібну рибку, що він турбується про кожну окрему долю? Чи розмовлятиму я з ним? Ні. Якось, коли моя п'янка добігала кінця, я звернулася з трьома словами до чогось нелюдського. У темряві, до світанку. Я піднялася з ліжка, стала на коліна, з'єднала руки і сказала: «Будь ласка, допоможи мені». Потім я здригнулася і запитала: «З ким це я розмовляю?» І знову лягла. Коли я розповіла про цей випадок одному зі своїх наставників, він сказав: «Але ж він відповів на твою молитву». Можливо, і так. Але я цього не відчуваю. Я не сперечалася з наставником і не намагалася розвінчати таїнство цього випадку холодною логікою. Якби ви логічно довели мені існування особистого Бога, а я не думаю, що вам це вдасться, то, то я й тоді не почала б розмовляти з чимось, чого я не відчуваю. Якби я логічно довела вам, що Бог не існує, а я знаю, що не можу, то ваша істинна віра не була б похитнута. Інакше кажучи, віра перебуває поза розуму. Чи існує щось за межами людського розуму? Думаю, що так, щось. Але як би там не було, ми тут, у цьому світі, всі разом. Я маю на увазі всіх людей, а не тільки алкоголіків. І ми потрібні одне одному. Нью-Йорк, Нью-Йорк.